Вітаю, друзі! Замінив я в своїй мотокосі карбюратор, поставив з отакої коробочки, так? Але в мене залишився свій, якому я, ну, по великому рахунку довіряв. Довіряв шість років, працював він у мене бездоганно. Трішечки я тільки ось оцей гвинт докрутив для того, щоб економніше було, розходувалось пально, пальне. І більш нічого не робив. Так, але вийшов з ладу, вийшов з ладу, я так гадаю, що мембрана, яку ми зараз будемо міняти, вона розтягнулася і, власне кажучи, почала подавати некоректно пальне. Отак. Тобто для того, щоб вона подавала рівно скільки треба, треба, щоб вона вібрувала і потихесеньку, ну, дозувала пальне. Тут же ж вийшло так, що мембрана вигнулась. Ну, це знову ж таки, це моя точка зору. І, до речі, для тих, хто хоче переконатися, був правий я чи не правий, підписуємося на канал. Ось оцей карбюратор ми зараз будемо ремонтувати, тобто поставимо нову мембрану. Гадаю, що решту я трогати не буду, хоча поки ось сонечко є, подивимося, можливо, заміна буде іще яких деталей. Так, ну давайте все ж таки крупним планом. Сонця у нас небагато, але ще є. Так, можливо, даже буде. Ну, давайте все ж таки почнемо. Значить, карбюратор оце ось такий в мене стояв, стояв Big Din T. Так, все тут начебто в ньому нормально. Я його... А, до речі, перед тим, як використовувати його в подальшому, тобто замінити деякі деталі, ремкомплект, так, я його промив, ще разочок промив, продув. Ну, власне, давайте будемо розбирати, а там по ходу будемо дивитися. Значить, для того, щоб розібрати, підходила викрутка хрестоподібна із власного набору, тобто із набору мотокоси, але вже потім вона перестала викручувати ці ось гвинти. Тут, до речі, саморізи вкручені. Мабуть, зараз глянемо. Та ні, гвинти. Щось мені показалось, що це саморізи. Бо якщо взяти штіль, то там, ну, не карбюратор, а взагалі скручуються деталі коси на саморізи.
Так, ну дивіться. Оце ось праймер, я його оцю частинку. Отак. Тут міняти нічого, клапани ось оці два працюють вхід-вихід, тобто нічого робити не треба. Так, залишаємо. Далі дивимося. Оцей ось, оця, ну, мембрана, вона називається подачі пального у карбюратор, так, тобто первинна подача. Вона в нас, можна сказати, відео. Дана мембранка, можна сказати, що вона, ну, по-перше, вона якісна, по-друге, вона не зносилася, і якщо на сонечко подивитися, то ніде ніяких тріщин немає. Ну, вона якісніша, чим ось оця, яка йде в наборі. В наборі, до речі, набори бувають двох типів. Один — це самий простий, самий дешевий. Ось оце ось ця мембранка. Хоча можна попробувати поставити її. Ну, знову ж таки, ця мембрана з цього набору, вона не підійде. Тобто однозначно ніхто її ставити вже не буде. Так, оце мене цікавить. І саме головне це ось оце. Якщо вони будуть відповідати тій, значить тоді ми замінимо. І за цієї ось мембранки, яку ви зараз бачите, ось вона. Оце я рішив купити ремкомплект. Чому? Тому що тут оця частинка вигнута, ну, начебто не рвана, але щось, щось таке є. Підходить вона. Так, ну ця підходить. Оце ми її будемо ставити. Далі І ось оцю прокладочку так же само ми знімаємо ножом тонесеньким канцелярським. Вона місцями продавлена і притиснута таким чином, що коли я її з цього боку спробував зняти, вона там порвалась. Ну, дана, дана прокладка, вона продавлена. Ось, бачите, так ось. Я не думаю, що це в ній причина, але все ж таки. До речі, оцей резервуар з якоїсь причини, це, мабуть, перш, первинний, куди закачується бензинова суміш, так? То він у нас іде з окисом. Далі все чистенько, все нормально. Так, що ми робимо? Ми робимо ось цю прокладочку, ставимо на місце, там, де вона повинна бути. Так. Далі ми оцю мембрану ставимо на своє місце. До речі, оригінал, оцей, де він? Ось. Він, бачите, зроблений із, ну, неармованого матеріалу. Цей, не знаю, з чого воно таке, ну подивимося, як він себе зарекомендує. Ну, це ремкомплект. Отвори, ну, оцей менше, чим, хоча може і однаковий. Ну, будемо гадати, що він підійде, так? Далі. Ну, всі отвори я тут продував, прочищав. Не будемо, мабуть, ми нічого тут робити. Отак воно у нас ставиться. Так. До речі, для тих, хто боїться, що так, не так я її зберу, вона по-другому просто не поставиться. Ось тільки так, як вона мусить стояти. А дана мембранка, ну, ось вона.
Оцей отвір, який є важливим для закачування пального, вона в нас, ну, не ляга, не перекриває, так? Хоча, хоча оце в нас, а тут виходить, що цього немає. Чи це на той бік, мабуть, да? Дана мембрана, вона не підходить до даного карбюратора, тобто ми ставимо все рівно стару, бо і прокладочка сюди не підходить, і сама мембрана, форма зовсім друга. Тобто перевіряти треба, продавці, які продають, ну, можуть і здогадуватися, або ж продають, аби продати. Так? На кожен карбюратор, кожен розробник, виробник робить свої, ну, конструкція самого карбюратора кожного своя, відповідно робляться для нього, власне кажучи, деталі. Кожен робить для того, щоб купували його ремкомплект. В даному випадку вибору особливо то ніякого не було, він був один єдиний. Так я його купив, і на тому все закінчилося. Так, нічого не забув, не забув. Коли я дивився на китайських площадках, то там варіантів дуже багато, там є з чого підібрати. Є прямо вказівочки, до яких типів карбюраторів. Так, ну якщо це купує спеціаліст, який їх постійно ремонтує, то може сказати, на який карбюратор що підходить. На таких, як оце я, який вперше робить, скорше за все, і востаннє, так? То вже треба, щоб були якісь, ну, або ж чиясь допомога, або ж якісь вказівки. Тому що, ну як, мене цікавила тільки мембрана, по тій мембрані я підбирав комплект, так? Тобто він мені підійшов. Те, що стосується цього, звичайно, не підійшло. Той, який я поставив карбюратор новий на мотокосу, скорше, оце воно для нього і є. Не купував я дорожчий комплект з голкою, Коромислом і таке інше, там не знаю, що там є ще, але не купував, тому що ну, для мене немає в цьому сенсу, я не бачу. Я не знаю, чи це допоможе, чи не допоможе, але все ж таки я його замінив, я буду впевнений в тому, що або він робочий, або він не робочий. Так? Ну, а вам раджу залишатися на каналі. Ми його поставимо на мотокосу, подивимося, що з цього вийшло. Ось. Дякую, на все добре, бувайте здорові, ще побачимося.